Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Як завжди, знімаємо огляди інвестиційних пропозицій, можливостей, різних історій, які пов'язані з примноженням грошей. Іноді знімаємо з применшенням грошей, але з освітнього е, такого напряму, для того, щоб ви менше ставали свідками е, таких явищ. З нами добре нам відомий Михайло Тарасюк, відомий інвестор-забудовник на Балі, в Кончі-Заспі, в найцікавіших локаціях, які з цим займаються вже понад, мабуть, п'ятнадцять років, да, якщо я не помиляюсь. І наразі ми знаходимося в одному з його відділів продажів Ж К One Family біля містечка Нова Конча-Заспа, який він же ж вже розбудовує досить тривалий час. І знімаємо інвестиційну пропозицію щодо можливості фінансового партнерства разом з девелопером взяти участь у будівництві котеджних містечок у цьому населеному пункті, який є перспективним. І про його особливості та умови якраз і поговоримо. Привіт, Міша.
Привіт.
Так, ну розкажи, будь ласка, як рухаються справи зараз, двадцять п'ятий рік, кінець лютого, щодо продажів заміської нерухомості у таких селах, як Ходосівка на Новообухівській трасі, у якій ти вже забудував більше ста гектарів і розумієшся в цьому ринку?
Ну, я тебе слухаю. Все добре, рухаємось, Саш. Ну, зрозуміло, не так, як двадцять перший рік, коли все зростало, продавалось, просто розгрібали. Але потрохи продажі йдуть, будівництво йде, не зупинене, навіть на свята не зупинялися. Зараз можемо пройти, от ми нові черги таунхаусів будуємо. Тут зараз в березні дві нових секції багатоквартирного будинку будемо починати. В котеджних містечках іде будівництво, так що, в принципі, перспективніше, ніж е, Київ і Київська область, регіонів в Україні немає. Е, я маю землю, тобто на сьогодні в мене є земля в Буковелі, прямо біля підйомників під готель великий, є під котеджне містечко. Е, я особисто не починав ці проекти, тому що я в Буковель не вірю. Як тільки кордони відкриються, там ситуація поміняється. Міжсезоння плюс е, літо не зовсім тепле, тому що там специфіка гористої місцевості, і там клієнта буде насправді мало. Ті цифри, які дають, вони працювати точно не будуть, а я продукт, в який я не вірю, продавати не буду. А Київська область сама найперспективна, тому що який би час не був, війна не війна, от з моменту війни в Києві на десь двісті п'ятдесят триста тисяч жителів приросло, тому що там Харків, Херсон, Миколаїв е, поз'їжджався. Да, частина виїхала, але загалом населення зросло. Е, є великий відкладений попит, це раз. А, Друге, те, що а, столиця все одно, як не крути, вона найбільш захищена. А ми ще порахуємо тих людей, які повернуться після закінчення війни. Тому, скажімо так, тут, тут найбільше перспективи і зростання в ціні, і масштабування, і заробітків, і, і загалом. Ну, ми можемо на будь-яку столицю у світі подивитися, навіть, я не знаю, там, воюючи в Афганістан все життя, і то Кабул живе.
Розкажи, будь ласка, яка зараз собівартість будівництва в котеджних містечках такого плану, про які ми ведемо щодо співпраці з інвестором?
Дивись, на сьогодні в нас є містечка, які ми вже давно будуємо, розвиваємо, люди проживають, там нові черги будуємо. Ми туди, в принципі, на сьогодні там не розглядаємо, так, інвесторів. Є містечка, які ми до війни а, зібрали а, земельні ділянки, об'єднали в масиви, змінили цільове, а, підготували документи, підвели комунікації, дороги. І ми зараз хочемо цю історію розвивати. Саме в двадцять п'ятому році я хочу запустити всі містечка. А, чому я поясню? От ми будуємо там в Індонезії, да, зараз у нас плани на Америку на цей рік і на Коста-Ріку. Але все одно найперспективніше, от я з багатьма системними інвесторами, з дуже е, освіченими людьми в цих сферах е, розмовляв. Всі кажуть, що найперспективніше – це Україна. Навіть за умови війни, а в післявоєнний час тим більше. І саме столиця. Тому я хочу зараз там запустити ці проекти, які були відкладені в зв'язку з війною, а, частково своїми коштами і, можливо, залучивши якихось інвесторів.
Щодо все ж таки собівартості, бо є е, тези об'єктивні, що зросла собівартість за період війни десь е, плюс-мінус відсотків п'ятдесят-сімдесят, е, проблеми з будівельниками, з підрядниками, е, цикл будівництва зріс, е, питання щодо ремонтів, це також е, трошки блокує ринок, тому що людина, коли щось купує без ремонту, вона, що раніше не було проблем зробити його там за три-шість місяців, то зараз людина може там впертись в проблему його не зробити за кілька років, і тому попит на житло без ремонту може бути не те, що відкладений, а він може бути просто, його просто не буде в цьому ринку, а е, пропозиції з ремонтами багато хто не пропонує.
Я зрозумів своє твоє питання, да.
Як в твоїй моделі це?
На сьогодні в нас є окрема компанія, яка займається ремонтом, ми займаємося тільки капітальним будівництвом. З приводу собівартості, да, дійсно вона зросла в гривні там суттєво, в доларах теж зросла, але ну, відносно, умовно, там не суттєво, це там до, до, до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. А, да, є проблеми з людьми, а, крім інших проблем, але загалом, дивись, долар, який ти інвестуєш в зв'язку з інфляцією і з там, комплексом проблем, які на сьогодні існують, він навіть при тому, що на, якийсь об'єкт там може в якийсь період там, три-шість місяців продаватися довше, ніж раніше, він все одно за рахунок зростання собівартості Ця вартість метра буде зростати. А на, на сьогодні те, що в нас виходить собівартість, по будинкам таунхаусам, це в районі чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів. Це без урахування землі. Це повністю а, стройчастина під чистовий ремонт і з благоустроєм зовнішнім.
А е, з урахуванням пропозиції, готової пропозиції щодо там земельної ділянки, благоустрою, ні, без ремонту, але з земельною ділянкою, з усім.
З ремонтом?
Пропозиція для інвестора: є юніт, він на землі, він там є забор, нема забору, є якийсь благоустрій. Е, це враховано в собівартість з врахуванням загальної е, території містечка.
Ці цифри, які я озвучую, це повністю з благоустроєм зовнішнім. Загальна територія, вона буде лягати, дороги, комунікації, це буде на сотку землі лягати. Тобто ми, ми рахуємо не в собівартість будівництва, а в собівартість сотки, яку інвестор купує. Ну, людина приходить, умовно, я хочу цю ділянку, ось такий проєкт. І ми будуємо на цій ділянці саме такий проєкт. Якщо у нас, наприклад, побудований будинок, то ось, дивіться, сотка там, умовно, стільки, будинок стільки. Все. Або загалом юніт стільки коштує.
Які в цьому бізнесі найліквідніші будинки по метражу?
вісімдесят сто шістдесят метрів найліквідніше, але так в районі сто десять сто двадцять, прям самі ліквідні, в залежності від, від місця.
Який цикл будівництва і, відповідно, орієнтовний цикл інвестування від входу інвестора з врахуванням те, що є там якась підготовка вже комунікацій, документації під легалізацію цього проекту конкретного одного юніта, який цикл до готовності до чистового ремонту?
чотири-шість місяців.
Супер.
Ну, в залежності від сезону і від там обставин.
Очікування. Очікування та сервіс, який інвестору може бути наданий, відповідно, продаж кінцевому споживачу, чи, наприклад, яка може бути прогнозована ціна через ці шість місяців?
Ну, вона точно буде зростати, тому що навіть з початку війни все, що будуємо, воно все, все тільки здорожчається.
Але, але очікування більш конкретніші?
Це раз. Е, ну, у нас те, що на сьогодні продаємо, мінімальна ціна вісімсот п'ятдесят доларів, при собівартості чотириста п'ятдесят п'ятсот.
І в цикл шість місяців бер...
чотири-шість місяців, в залежності від сезону, в основному це сезон впливає.
є. Е, пропозиції є конкретними чи є умовними? Е, пропозиції є щодо конкретного містечка, чи є е, якийсь вибір, і як цей вибір краще обрати цьому інвестору?
Дивись, у нас є цілий ряд містечок, да, я надам інформацію по ним, де ми можемо розглядати такого роду інвестиції. Ми зараз, ну, я, наприклад, даю хороші умови, тобто тут я переслідую не тільки ціль там заробити на одному, умовно, а, юніту, а загалом повністю запустити містечко. Тому, наприклад, там, будуючи п'ятнадцять-двадцять будинків, я капіталізую все містечко, тому що воно має тридцять три гектари, да? От якщо розглянути. Це раз. А, навіть віддаючи там значну частину інвестору. А, плюс, е, якщо це зайде там якийсь системний інвестор чи девелопер, який хоче зайти в партнерство, то я навіть готовий віддати якесь містечко повністю в управління. Крім е, заробітку на метрі, ми для всіх капіталізуємо загалом юніт. І у нас ще є всі наші містечка і багатоквартирні будинки обслуговують приватні ЖЕКи. У нас приватна компанія буде обслуговувати, це постійний додатковий заробіток, який залишиться завжди в, в, в партнерів, пожиттєвий стабільний заробіток, який тільки збільшується.
Щодо співпраці з девелоперами або, ми кажемо, фінансовими партнерами, не роздрібними, а більш інституційними в цьому напрямі, щодо входу в партнерство в якусь чергу в містечку чи в самому містечку загалом, який поріг входу для такого інвестора, щоб запустити це і з можливістю там реінвестувати перші кошти у добудову його в наступні періоди з прибутку?
Ну, ми можемо, в принципі, різних інвесторів розглядати, але я би якийсь такий нижній поріг хоча б сто тисяч доларів, щоб ми могли там, умовно, один інвестор на один там добротний такий хороший юніт. А все, що більше, вже там можемо розглядати і не тільки більше юнітів, а умовно там вибрати якусь частину, і от ця частина буде там з певним інвестором будуватися.
Тобто є два формати. Є великий інвестор для партнерства в черзі чи в комплексі, і є роздрібний інвестор, сума біля ста тисяч доларів плюс, який інвестує в конкретний юніт.
Да. Да. Ми навіть, дивись, я готовий розглянути варіант такий. У нас є ряд проєктів, є черги на містечко. Якщо є люди, які займаються будівництвом, вони можуть зайти, я дам ділянку там, чи кілька ділянок. Прямо оформлено на нього, будь ласка, будуйтесь, продали, заробили всі. Ризика в нього як інвестора не буде, тому що я ризикую своєю землею. Тільки заробити можна.
Враховуючи таке забезпечення в формі землі, яка знаходиться в селі Ходосівка, все ж таки варто задати питання, яка вартість земельної ділянки наразі по ринку, бо інвестори, які будуть переглядати ролик, ймовірно, зайдуть у відкриті джерела, пошукають для того, щоб було розуміння цінності базово цієї локації, території, її переваги.
Хороша земельна ділянка <clears throat> в цьому регіоні коштує від трьох до восьми з половиною тисяч доларів. Є і граничні ціни, це там ділянки прямо в котежних елітних містечках в нас такі є. Це і дванадцять тисяч доларів, п'ятнадцять є. А найдорожчі, які ми продавали в двадцятому-двадцять першому році, ну я зараз таких цін поки не, немає, це двадцять п'ять тисяч було за сотку. Я тобі цю ділянку можу показати. От вона в котежному містечку.
В капіталізованому котеджному містечку. Тобто така мета партнерства.
Навіть дивись, коли заходив, коли людина купувала цю ділянку, це містечко тільки в планах було. Тобто показали людині проект містечка, він сказав, ми готові купити тут. Ось, ось так.
Чудовий, класний кінцевий споживач. Дай Бог, щоб було таких.
Да.
Тому ми зараз поцікавились, отримали чіткі відповіді на формат співпраці, який є досить логічний щодо забезпечення, щодо термінів, щодо процедури і щодо того, який є об'єкт, які його переваги в ринку нерухомості. Скажу відверто, можливостей не так і багато. Більше можливостей, які є, ймовірно, вартує пропустити через невизначеність ринку, ризиковість і е, певні особливості. Робота з девелопером в е, собівартості все ж таки обґрунтована тим, що це є ринок, який пов'язаний з е, тою собівартістю, яка у цьому бізнесі все ж таки, хто дотичний, знає, що постійно зростає. Зараз найкращим буде переглянути ці ділянки, подивитись готові проекти, поцікавитись в описі під даним роликом, подивитись і розглянути більш з аркушем, з калькулятором цю інвестиційну пропозицію і потім приймати рішення, планувати. Я гадаю, вона буде обмежена в часі, тому що старт інвестиційної можливості, як правило, він найбільш дохідний. Тому переглядайте, очікуйте, підпишіться на канал, хто бачить нас вперше, а також можете переглянути раніше зняті ролики, які вийшли десь рік тому з Михайлом Тарасюком щодо його інших інвестиційних проєктів, для того, щоб переконатись в цікавому масштабі його бізнесу та можливостей.
Ну, до речі, ці всі проекти працюють, ми можемо заїхати на будь-які. Всі робочі, всі математику показують навіть краще, ніж ми закладали яку.
Найкращий захист від скаму – це те, що вже дійсно можна перевірити. Поїхали на перевірку.
Саш, дивись, ми знаходимося отут, це відділ продажу.
Угу.
А, ці будинки добудовуються. Оці побудовані повністю. Тут же люди ремонти роблять. Це секція п'ять поверхів. Тут фундамент. Ця нова на двадцять вісім тисяч метрів буде всередині цього року. І набережну будемо робити. Ми зараз зайдемо.
Є здані?
Ми, да, ми оцей зданий будинок, ми зараз зайдемо в під'їзд, побачимо, які під'їзди, колясочні, там, як все гарно зроблено. Тут у нас дитячий майданчик буде, за березень місяць ми весь зробимо. Я планую біля відділу продажу басейн зробити для всіх відкритий. З джакузі. Отут, да, отут буде басейн.
Тобто ось, ось у вікні. Клас. Глянемо колясочні.
Поїхали в під'їзд, пішли, зайдемо, зараз покажу. Тих, які введені в експлуатацію.
Давай глянемо.
Давай, зайдемо, покажу тобі просто, ти зрозумієш, дивись, це досить таке відносно дороге житло, але на якому рівні воно будується, проходь.
Інклюзивно все.
Це наші клієнти вже тут теж тут, бачите. Ми не одні, люди працюють.
Працюють, купують.
Значить, колясочна у нас повноцінна абсолютно. А, тут у нас хол, будуть диванчики, шкіряні столик, кавовий апарат, водичка, людина собі може і гостей прийняти, посидіти.
Картина.
Картина, це відома художниця нам намалювала, там є і про неї інформація. У нас в кожному під'їзді будуть е, різні картини.
Арт-об'єкти.
Арт-об'єкти, да. Тут у нас туалет, е, душ, собачкам лапки можна помити. Коли в тебе, там, ми, ми pet-friendly, коли в тебе є тваринка, як у тебе, да?
Нова пошта.
Нова пошта, поштомати, от такі під'їзди, от таке освітлення, від, е, оброблено каменем. Ліфти у нас хороші. Значить, є е, комірки індивідуальні для кожної квартири, вони в цьому, е, в підвалі.
Все виділено.
Бомбоубіжище в кожному будинку. Все як положено.
Чітко.
Ну, знайди такий під'їзд. От просто покажи мені.
Вартість яка тут?
дев'ятсот доларів.
дев'ятсот доларів це введено, готове зараз.
Введено готове тисяча сто і вище. Це на етапі будівництва.
На етапі будівництва. Але на кінцевому, да? Чи на котловані?
А. Ні, ну десь коробка, десь котлован. По-різному.
Ага.
Коротше, попав дрон з тої сторони вверх. Пробило аж квартиру, <laughs> залетіло, але не здетонував заряд. У мене є всі повністю мотор, осколки від нього. Оце самий новий будинок, це ми тільки побудували.
Це ти, виходить, з'єднав по ходу? Ну, не планував?
Ні-ні, планував, це такий проект. Це просто останні черги, ми зараз в цьому році їх закінчуємо. Ну, вже люди на ремонт заходять. Давай заїдемо на... на мийку, да?
Що по цінам? Що по цінам?
Тут дев'ятсот п'ятдесят.
Готове.
Те, те дорожче.
Да, можна на ремонт заходити. Це трошки дорожче.
Ну, те дорожче, те краще.
Готове трошки дорожче, да. Ну, чуть, чуть-чуть вище класом. А, ну, це автомийка, ти легендарний цей бізнес знаєш, вже знімали сюжет.
Сюжет є.
Да. Вона працює, але зараз погода така, в принципі, коли мокро, то небагато миється. Хоча миється навіть дощ іде, люди будуть митися.
Ну.
Це <laughs> такі знаходяться. Ну, типа грязно-мокро сенс. Ти помив, виїхав, тебе машина грязна через двісті.
Ну, мужик он на Порше миється, блін, старається.
Ну, йому скучно, понімаєш, в нього гроші є, йому сумно. Думає, чим, чим займатися?
Розм'явся.
Розм'явся, а що робити? Зараз дивись, заїдемо на одне містечко і на друге, щоб вас довго не, не це.
Давай, на білий шоколад?
Давай на білий шоколад заїдемо.
Давай, давай, Мішка. Це твої всі?
Да.
Це ти все здаєш?
Да.
Пікарня, пиво, це все все.
Да. У мене ж кілька ще є таких. На Осокорках є, ще там вдома.
Ну, оці, да, з мафів, да, то якось, з контейнерів.
Але такий бізнес зараз, він не дуже цікавий. Окупність, рентабельність впала. Якщо я раніше, дивись, до війни здавав пекарню за тисячу двісті доларів, а мафи по вісімсот, то я зараз даю пекарню там за двадцять п'ять тисяч гривень, а мафи по десять тисяч гривень. Розумієш?
Знаю, бо в мене такий самий бізнес.
Наскільки? А он дрон попав. О, бачиш, дирка? Он.
Да, да.
От прям туди і пробив квартиру, залетів.
А ну хто, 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 блін, хто фінансував?
Хто фінансував?
Власник чи ти?
Я, я ж, дивись, по закону а, відповідальний за збереження майна до моменту передачі права власності. Розумієш? Ризик випадкового знищення або пошкодження майна несе власник до моменту передачі права власності.
Ага. На тобі.
Ну ми ж з тобою цивільне право вивчали. І господарське, да.
Колись було, да.
Ти ж пам'ятаєш.
Да. Тобто латав його ти.
Ну от зараз долатаємо, як тільки буде погода, плюс фасад зробимо, ну, затрем. А так, що там? Ми за день його зробили, альпіністи визвали. Це таунхауси. От ми зараз останню чергу перед Новим роком закінчили. От такі симпатичні.
Всі продані.
Ні, є ще пару штук, трошки є, їх небагато. А, вони в сто десять — сто двадцять тисяч доларів. Оце сама нова черга. От симпатичні двори.
сто десять сто двадцять скільки квадратів?
А, дивись, вісімдесят чотири квадрата старт. Самий великий у нас сто десять метрів.
сто десять тисяч вісімдесят квадратів.
Да. Ну, я продав, дивись, ось я продав хайп. Бачиш автомобіль зараз. Це блогер купив за сто двадцять тисяч без ремонту. Ось крайній таунхаус, він зробив швидко ремонт.
Ага.
Ось парень, парень, да.
Хайп.
Ну, полтора мільйона, по-моєму, у нього підписників.
Надо з хайпом ще щось зняти. Ні, ну нормальний парень. Діма Варварук є такий, він відомий, кстати, чувак.
Да, що що?
Були б це окремі будинки, да.
Так, ну,
Типу він хоче великий дуплекс за триста тисяч продати. Ну, come on.
які за триста?
Ну за сто двадцять, за скільки він хоче?
Які це? Ну там люди, ті, що, я так розумію, вони купили в нього, може, і за двісті.
Дивись, я тобі розкажу, навіть якщо ти за сто береш, в чому прикол?
Ну,
От нормальний бл- з головою парень, який хоч трохи щось кумекає, він розуміє, що дом скільки метрів?
ну, великий двісті двадцять, маленький сто п'ятдесят, ну, заєбісь.
двісті двадцять метрів, Бог з ним, от рахуй, дивись. Мінімум ти потратиш, самий мінімум це там раціонально п'ятсот доларів, сотку.
Ну, сотка.
І ти віддаш ще за нього сто п'ятдесят, того двісті п'ятдесят, за двісті п'ятдесят це хороший дом. А ти інвестуєш в таунхаус, ти ніколи не продаш за ці бабки і не компенсуєшся. Розумієш, нема, оці, нема смисла інвестувати. Тобто я в себе зараз покажу тобі ділянки, наприклад, ти береш ділянку, яка на ліс виходить чи на озеро. Все, що ти долар потрачений, зробить тобі два. Понімаєш? Тобто те будинок любий построєний, він капіталізується і піпець як капіталізується. От я продав даже сестри таунхаус, кажу, за ці гроші побудуємо будинок, я їй ділянку подарував. Так там дом, любий мінімальний, буде п'ятсот тисяч коштувати, тому що унікальна земля, там кілька ділянок в мене осталось на озеро, на голубе, де водичка чиста прозора. Понимаєш?
Це де Olympic Village?
Я тобі зараз покажу. Олімпік — це окремо, це багатоквартирний будинок. Ну, там багатоквартирний комплекс. Ну, тобто треба трошки соображати. Смисла нема в таунхаус інвестувати. Розумієш, ти от ремонт робиш, все, щоб потім продати і ще й мінуснути. Ну, типу, поживеш, да, прикольно.